Все, ми починаємо, будь ласка.
Усе чудово. Чудовіше за чудово. Що ж, перш за все скажу, що комета існує, це факт. Так, до нас летить комета, це підтвердила наука. Останнім часом серед наукової спільноти зростає занепокоєння і так підстави є, розумієте, експертна оцінка. Ви хоч раз можете не думати, бляха, про позитив. Даруйте, але не, вс- не все про світі можна говорити з легкістю, з гумором та оптимізмом. Іноді нам просто треба наважитись сказати. Сказати, щоб почути правду. Слухайте, давайте ще раз. Існує. Реально існує комета, що рухається до Землі. Я знаю це і знаю це не з чужих слів. Ми її бачили, її засік телескоп, ми її навіть, бляха, сфотографували. Які ще потрібні докази? Якщо хтось не згоден визнати поганим те, що гігантська комета розміром з гору Еверест, як кручений м'яч, летить і скоро вріжеться в землю, і вважає, що це добре, то що з нами, бляха, сталося? Як ми досі спілкуємося? Як ми, як ми досі говоримо одне з одним? Що ми за істоти такі? Як це виправити? У нас був, у нас був шанс змінити траєкторію комети, коли у нас був час. Ми цього не зробили. Я не знаю цього, я не знаю чому, але ми цього не зробили. Ви знаєте, що таких, як я, зараз звільняють? Звільняють, звільняють моїх колег за те, що не мовчали, за те, що чинили супротив. Проте я знаю, що ніхто зараз не захоче мене навіть слухати через свої політичні закидони. Проте я клянуся, я не підтримую жодної політичної течії. Я, я просто хочу донести істину. Президент бреше! Президент Сполучених Штатів бреше, як дихає! Слухайте, я, я такий же, як і усі, я, я чіпляюся за будь-яку надію. Я, я, я чесно, я вірю, що президент знає, що вона робить, що вона хоче подбати про всіх своїх громадян. Проте, якщо чесно, я вважаю, що вся її адміністрація невиліковно, бляха, хвора. Тому, люди, готуйтеся, скоро нам всім кінець!
Слухайте, я хочу додому. Я, я правда, я, я дуже сильно хочу додому. Просто, просто почуйте і усвідомте, що я вам зараз скажу. Скоро нам всім кінець.